Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш Instagram, там ще більше новин футболу. А також ви можете підтримати мене, ставши спонсором каналу. Подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Довбик проти Реала. Тренер Жирони оцінив ймовірність виходу українця в матчі за перше місце Ла Ліги. Головний тренер Жирони Мічел розповів про кадрову ситуацію в команді напередодні матчу з Реалом. З іншими гравцями все в порядку. Правда, Довбик мало тренувався з групою протягом тижня, але ми думаємо, що він впорається, цитує Мічела AS. Нагадуємо, що Жирона зіграє проти Реала 10 лютого. Команда Довбика та Циганкова перебуває на другому місці – 56 очок, а мадридці лідирують, маючи 58 очок. Мудрик може перейти в Барселону. Українця хочуть обміняти на 80-мільйонну проблему Лапорти. Челсі виставив цінник. Вінгер Челсі Михайло Мудрик може влітку опинитися в Барселоні. Керівництво синіх прагне посилити лінію півзахисту. Челсі влітку спробував підписати лідера Барселони Френкі де Йонга. Як повідомляє Тодо Фічаджес, лондонці не можуть собі дозволити заплатити повну трансферну ціну, яка складає близько 80 мільйонів євро, оскільки мають проблеми з фінансовим фейр-плей. Щоб здійснити перехід нідерландського гравця, керівництво Челсі готове запропонувати 40 мільйонів та включити в угоду Михайла Мудрика. Не виключається, що українець може опинитися в оренді в Барселоні з обов'язковим правом викупу. Френкі де Йонг – найвисокооплачуваніший гравець Барселони, з зарплатнею 38 мільйонів бруто. Президент каталонців Жоан Лапорта вмовляє нідерландця знизити свою зарплатню, щоб полегшити фінансове становище клубу. Утім, півзахисник наразі відмовляється від такої ідеї. Якщо надійде вагома пропозиція від Челсі, то Барселона буде змушена її розглянути. Збірна України дізналася суперників. Підсумки жеребкування Ліги Націй. Ввечері 8 лютого 2024 року в Парижі відбулося жеребкування Ліги Націй 24-25. У дивізіоні A, B та C виступатиме по 16 збірних, а у дивізіоні D – 6 команд. Збірна України виступатиме в Лізі B. Команда Сергія Реброва перебувала в другому кошику і за підсумками жеребкування потрапила до групи B1, де також є Чехія, Албанія і Грузія. У дивізіонах A, B та C учасники розділені на 4 групи по 4 команди. У дивізіоні D будуть дві групи по 3 збірні. Єдина з усіх членів УЄФА команда Росія знову до змагань не допущена.
Лунін підкорив Іспанію за межами поля. Кадри, які доводять до сліз. Іспанія продовжує вивчати Андрія Луніна не тільки як футболіста, а й як особистість. Українець став героєм великого матеріалу на El Chiringuito TV. Крім футбольних моментів, воротар Реала показав свою людяність і чуйність. Журналісти зняли візит Луніна до онкологічної лікарні в Алькорконі. Вона прийняла хворих дітей з України, які були змушені тікати від війни. Легіонер Реала приніс подарунки, солодощі та продукти, а потім охоче поспілкувався з малечею. Після завершення сюжету студія El Chiringuito TV аплодувала, ледь не тамуючи сльози. Діти та рак – ці слова не повинні бути поряд. Ми хочемо, щоб дітки здоровими покинули лікарню і почали жити без цієї рутини. Якщо є можливість, потрібно допомагати і всіляко підтримувати їх, сказав Лунін. Він став справжнім відкриттям. Тренерський штаб Евертона високо оцінив рівень Миколенка. Асистент головного тренера Евертона Айен Воун висловився щодо фізичної форми команди і згадав про Віталія Миколенко. У вихідні ми пробігли на 4 кілометри більше, ніж Тоттенхем. З кожним маркером є хороший прогрес. Команда в дуже хорошій фізичній формі. Майбутнє Евертона виглядає дуже яскраво. Ви можете бачити, як дорослішає Джерард Брентвейт. Він грає разом з Тарковські, а за ним стоїть перший номер збірної Англії. Це чудовий маленький трикутник. Мико Віталій Миколенко став відкриттям цього року. Джеймс Гарнер був неймовірним, тому що ми використовували його на всіх можливих позиціях. Він просто виконує свою роботу і має свою нахабну вдачу, яку я дуже люблю. Він перетворився на дійсно хорошого гравця, цитує Воуна The Athletic. Реал Жирона. На матч призначили скандального арбітра, який двічі грабував Україну. Артем Довбик та Віктор Циганков зустрінуться з суддею, який працював на матчах збірної України. Жирона зіграє проти Реала в матчі за перше місце Ла Ліги 10 лютого. На цю зустріч головним рефері Королівська іспанська футбольна федерація призначила Хуана Мартінеса Мунуеру. Іспанський рефері двічі в своїй кар'єрі працював на матчах збірної України на системі ВАР. В обох випадках Мунуера ухвалив рішення не на користь українців. Під час матчу плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2022 проти Уельса іспанець не покликав Лаоса до монітору, коли сфолили проти Ярмоленка. У підсумку пенальті не призначили. Схожий епізод трапився і в матчі 20 листопада 2023 року з Італією. На третій компенсованій хвилині до другого тайму гри арбітр Хесус Хіль Мансано не став призначати 11-метровий удар за падіння Михайла Мудрика у штрафному майданчику суперника.
Андрій Шевченко. Пан Інфантіно підтвердив підтримку. Президент УАФ Андрій Шевченко розповів про зустріч у Парижі з президентом ФІФА Джанні Інфантіно. Отримав привітання з обранням від очільника ФІФА Джанні Інфантіно. Кожна така зустріч – можливість нагадати світу про Україну. На зустрічі пан Інфантіно підтвердив підтримку з боку ФІФА розвитку українського футболу на полі та за його межами. Зокрема, ми обговорили співпрацю з фундацією ФІФА та участь у програмах з розвитку молодого покоління футболістів, написав Андрій Миколайович у соціальних мережах. Італійські ЗМІ розкрили подробиці договору Малиновського з Дженоа. Портал Tutto Mercato Web з посиланням на Il Secolo 19 повідомив подробиці угоди українського півзахисника Руслана Малиновського з Дженоа. За інформацією джерела, після того, як Дженоа повністю викупив договор Малиновського у Марселя, трансфер обійшовся в 7 мільйонів євро, італійський клуб підписав з українцем контракт терміном до червня 26-го року. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Малиновський провів за Дженоа 22 поєдинки, відзначився з двома забитими м'ячами і двома асистами. Циганков назвав двох гравців збірної України, якими цікавиться Жирона. Український хавбек Жирони Віктор Циганков розповів, що каталонський клуб цікавиться двома півзахисниками з України – Миколою Шапаренком з «Динамо» та Олександром Піхальонком з «Дніпра-1». Керівництво жиронського клубу розпитувало у Віктора про цих футболістів. Керівництво Жирони питало у мене про Піхальонка та Шапаренка, але в них інші ситуації. У мене була ситуація, що в мене залишалося півроку контракту з «Динамо», і я хотів, щоб клуб заробив гроші на мені. Я хотів їхати в Європу, де міг грати на найвищому рівні та вчитися в інших, розповів Циганков.